Поки кремлівський диктатор Путін витрачає мільярди доларів на війну проти України, його власна економіка падає вниз. Причому круте піке цього тижня показав і російський рубль. Чому це важливо, які будуть наслідки безпосередньо для Російської Федерації і як це вплине на можливість продовження військових дій проти України, розкажу у цьому відео просто зараз. Додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на мій канал, якщо бачите мене вперше. Видання Newsweek дослідило питання російського рубля і падіння цього тижня. Історичний мінімум продемонстрував російський рубль на тлі нових санкцій, які Сполучені Штати Америки разом з партнерами ввели проти російських банків. Російський рубль зазнав різкого падіння в ціні по відношенню до долара США, ослабленого в останні дні через запровадження нових санкцій Міністерством фінансів США проти десятків російських банків, включаючи головного кредитора війни «Газпромбанк». З моменту вторгнення в Україну у лютому двадцять другого року Росія зіткнулася з хвилею санкцій з боку західних держав на чолі з США. Хвора воєнна економіка Росії покладалася на сильне державне втручання та підтримку партнерів, включаючи Китай, Північну Корею та Іран. Низькі ціни на нафту в останні місяці через падіння попиту завдали шкоди економіці Росії, яка залежить від експорту, а сплеск державних інвестицій на тлі її війни з Україною ще більше послабив рубль. Зараз вона, Росія, стикається з новим тиском з боку санкцій під проводом США, які послідують за новими з боку Є С та інших країн, що призвело до падіння вартості рубля майже до ста п'ятнадцяти рублів за один долар. Це найгірший показник за останні дні, мінімум за тридцять два місяці. Отже, що це означає для Росії та її економіки? Newsweek запитав експертів про їхню думку, і ось що вони сказали. Сергій Алексашенко, співзасновник фонду Бориса Нємцова, колишній заступник голови Центрального банку Росії. Як на мене, це година пік. Останні санкції США після введення в дію можуть заблокувати всі існуючі канали імпортних платежів у доларах і відтік капіталу з Росії. Багато осіб і компаній бачать важкий час, коли платежі в доларах будуть обмежені і готові переплачувати, а не бути неспроможніми. Якщо е, я правий, рубль повинен підвищитися, і курс може стабілізуватися між ста рублями за долар і ста п'яти рублями за долар, між цими показниками. Навіть помірна десять відсотків девальвація посилить інфляційний тиск та очікування та змусить Центральний банк підвищити ставку. Крім того, девальвація створить психологічний дискомфорт у Кремлі. До слова, ця ставка постійно збільшується за останні місяці у Російській Федерації. Хоча Дмитро Пєсков впевнено каже, що росіянці не відчують це взагалі, бо отримують зарплату не в доларах. Ну, уроки економіки і, власне, фінансів для Пєскова чужди, як кажуть на Росії. Еліна Рібакова, нерезидентський старший науковий співробітник Інституту міжнародної економіки, Петерсона каже, різке падіння рубля означає зростання інфляції та втрату довіри до центрального банку. Реєстраційна ставка вже становить двадцять один відсоток, а звітна інфляція виглядає занадто низькою для мене – вісім з половиною відсотків за жовтень. Тобто такі цифри озвучують, насправді вони інші. Щось насторожує. Девальвація рубля, високе зростання кредитування та друкування грошей для виробництва танків мають означати, що звичайні товари, які купує середній споживач, здорожчають. У той же час деякі виграють компанії, які експортують нафту та інші товари, а також бюджет Росії в короткостроковій перспективі, який виграє від ослаблення рубля, оскільки нафта і газ становлять близько третини доходів бюджету. Володимир Мілов, колишній заступник міністра енергетики Російської Федерації, економіст та опозиційний політик, каже, падіння рубля відображає загальне стрімке погіршення ситуації в російській економіці. Цьому немає одного простого практичного пояснення. Ринки втрачають впевненість у хороших економічних перспективах. Похмурі очікування, що Центральний банк швидше за все знову підвищить процентні ставки на своєму засіданні вже двадцятого грудня, оскільки інфляція висока, ніж будь-коли, і прискорюється. Також широко розуміють, що підвищення ставок є тупиковою політикою, оскільки вони не вирішують кореневу проблему. Виробництво не наздоганяє попит через те, що російська промисловість обмежена санкціями, а лише охолоджують економіку. Усе падає: фондовий ринок, ринок облігацій, рубль тощо. Знецінення рубля також сприятиме ще більшому сплеску інфляції. За останні кілька тижнів інфляція становила близько чотири десятих відсотки на тиждень, що перевищує півтора відсотки на місяць. Це вище, ніж Росія бачила протягом тривалого часу. Аббас Галямов, політичний консультант, колишній спічрайтер Путіна, каже, це змушує населення Росії згадувати нестабільні ринки, шокуючі реформи та політичну нестабільність дев'яностих. Це дуже сильний удар по Путіну. Історично він прийшов як опозиція до дев'яностих. Відчуття, що вони повертаються, значно послаблює його позиції в російській громадській думці. Це ознака того, що він зазнав невдачі, що західні санкції таки працюють, що він програє війну із Заходом. Ніщо так не делегімітизує авторитарних лідерів, як поразка. Росіяни були б раді швидко виграти війну, але вони не готові до тривалого конфлікту, який призведе до економічних труднощів. Вони не вважають, що це того варте. Справа не в тому, що їм так потрібні українські території, чи що їм так заважає розширення НАТО. Яніс Клюге, заступник керівника науково-дослідного відділу Східної Європи та Євразії Німецького інституту міжнародних справ і питань безпеки, каже, поки не ясно, чи залишиться рубль на нинішніх низьких рівнях. Швидше за все, причиною падіння стали санкції США щодо російських банків, особливо щодо Газпромбанку. Очевидно, це призвело до того, що платежі за російський експорт енергоносіїв не проходили. Російські експортери та їхні іноземні ділові партнери намагаються вирішити ці питання. Як тільки вони знайдуть новий спосіб переказу коштів, Рубль може знову зміцнитися. По суті, рубль поступово слабшає, оскільки інфляція в Росії вища, ніж у США. Зниження експорту та санкції також відіграють важливу роль у довгостроковому падінні рубля. Наслідком ослаблення рубля є вища інфляція в Росії. Інфляція зростає, незважаючи на надзвичайно високу процентну ставку. Сергій Гур'єв, декан і професор економіки Лондонської школи бізнесу, каже, це не має миттєвих катастрофічних наслідків для російської економіки чи здатності Путіна продовжувати цю війну. Проте знецінювання рубля має важливе символічне, а тому й політичне значення. Це дуже помітний і, що важливіше, видимий широкому загалу високочастотний показник економічної діяльності. Перетин символічного порогу у сто рублів за долар і, отже, перехід до трьох цифр на екранах валютних пунктів – подія, яку не можна легко ігнорувати. Тому донедавна уряд і Центробанк Росії не хотіли цього допустити, використовуючи всілякі заходи, в тому числі змушуючи експортерів конвертувати доларові виручки у рублі. Олександр Прокопенко, співробітник Євразійського центру Карнегі Росія, проти рубля грають кілька факторів. Долар зміцнюється по відношенню до основних валют, тоді як ціни на нафту впали після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у США. Розвиток, який ринки трактують як сигнал про сильніші перспективи зростання США та збільшення видобутку нафти. Крім того, державні витрати зросли в четвертому кварталі, що є звичайною сезонною тенденцією, хоча цьогорічні цифри перевищили попередні контрольні показники. Ці витрати призвели до надлишку рублів на ринку, фактично збільшивши пропозицію рублів на валютних ринках. У жовтні уряд запровадив політику, яка вимагає від експортерів репатріювати двадцять п'ять відсотків свого валютного доходу замість п'ятдесяти відсотків. Цей крок спричинив очікуване скорочення пропозиції долара, що ще більше вплинуло на рубль. До цих факторів додалися зростання вартості транскордонних операцій через посилення санкцій щодо торгових і фінансових посередників. Ця ескалація призвела до зростання витрат на імпорт, одночасно скоротивши доходи від експорту, погіршивши баланс обмінного курсу та сприяючи ослабленню рубля. Нарешті, запровадження санкцій підштовхнуло підвищений попит на долари, оскільки учасники ринку очікували подальшого дефіциту, посилюючи тиск на російську валюту. Послаблення курсу на десять відсотків дає близько нуль цілих п'ять десятих - нуль цілих шість десятих відсоткового пункту до інфляції. Швидкість переходу і масштаби залежать від багатьох факторів, але в підсумку ціни все одно будуть рости. Навіть для бюджету з його великими військовими витратами дешевий рубль корисний лише в короткостроковій перспективі. Вже наступного року бюджету доведеться більше витрачати на індексації через високу інфляцію та додаткові дотації бізнесу. Інфляція – це головна проблема. Доктор Марек Добровський, співробітник Центру соціальних та економічних досліджень, е- науковець, він каже, дійсно, з першого серпня двадцять четвертого року рубль подешевшав приблизно на двадцять три відсотки щодо долара США. Однак за останні два тижні знецінення рубля прискорилося. Це зашкодить російським споживачам через перехідний ефект на споживчі Ціни. Це одна з причин того, що інфляція за дванадцять місяців перевищує ціль Банку Росії в чотири відсотки. У жовтні двадцять четвертого року вона становила вісім з половиною відсотків. Незважаючи на високі процентні ставки Центробанку, це також завдасть шкоди всім залежним від імпорту секторам. Мені менш зрозуміло, чому саме зараз ми спостерігаємо девальвацію рубля. Світова ціна на нафту, яка є основним джерелом валютних надходжень до Росії, тримається на відносно сприятливому рівні, вище сімдесяти доларів за барель. Зміцнення долара США за останні кілька тижнів, як реакція ринку на перемогу Трампа, може бути однією з причин ослаблення рубля. Подальші санкції США проти російської фінансової системи, наприклад, проти Газпромбанку, ускладнюють обробку експортних платежів, тому вони також можуть вплинути. Однак я підозрюю, що Банк Росії не бажає втручатися в міжбанківський ринок, щоб захистити рубль, незважаючи на наявність достатніх валютних резервів. Його єдина реакція – заява про те, що він не буде купувати валюту на міжбанку до кінця двадцять четвертого року. Причиною небажання Банку Росії захищати рубль, до речі, це не перший випадок тоді позиції Центробанку Росії, може бути його бажання допомогти федеральному бюджету. Знецінення рубля збільшує надходження до федерального бюджету від експортних податків і податків на природні ресурси в євро. Звісно, через ослаблення рубля витрати бюджету також зростуть, але менше, ніж доходи. Заглядаючи вперед, фіскальні обмеження, пов'язані з витратами, пов'язаними з війною, є ключовим макроекономічним викликом, з якими стикається російська економіка в коротко- та середньостроковій перспективі. Максиміліан Гес, співробітник Інституту досліджень зовнішньої політики, розказав, проблеми з рублем відображаються в тривалій вразливості Росії до цілеспрямованих санкцій, оскільки вони були спричинені внесенням у чорний список Газпромбанку та представників В Т Б у Шанхаї, враховуючи їхню роль у торгівлі енергетикою та Китаєм відповідно. Причому останні напряму також є ключовим е, вектором для ліквідності в юанях у Росії. Фактично кажучи, економіка Росії зараз просто як бульбашка, яка рано чи пізно луцне. І це призведе до ще більшого стрімкого падіння рубля, погіршення економіки, погіршення звичайного побуту росіянців. Це, в свою чергу, може призвести до невдоволення і так незадоволених росіян. І це може призвести просто до того, що Путін не втримає своє крісло. А Китай, в свою чергу, буде купувати задешево все російське, і фактично Росія сяде на голку Китаю ще міцніше і потужніше. І російська економіка здатна знищити саму політичну систему Російської Федерації. Це якщо розказати простою мовою. Проте це не в короткостроковій перспективі. Ще потрібен час, ще потрібні санкції. І, можливо, в двадцять п'ятому році російська економіка буде на піку свого падіння. І тоді, можливо, безповоротні процеси розпочнуться на Російській Федерації. Проте Путін буде робити все можливе, продавати все, що можна, обіцяти все, що можна, аби продовжувати війну. Принаймні зараз він хоче досягати максимальних результатів до інавгурації Трампа, а там буде видно. Тому нам дуже важливо просто зараз задонатити Збройним силам України, які ледве тримають лінію оборони, щоб ворог стрімко не просувався. Тому допомагаємо їм. Вся інформація, всі реквізити про актуальні збори від полтавських волонтерів на нагальні і важливі і термінові потреби Збройних сил України знайдете в описі цього відео. Тож користуйтеся, волонтери перевірені, постійно збирають на абсолютно різні потреби різних підрозділів. Кожна копійка, кожна гривня дуже і дуже важливі. Долучайтеся, друзі, разом маємо допомогти і перемогти. У кого є бажання і можливість підтримати мій канал, який існує виключно завдяки вашій фінансовій підтримці, теж буду вдячний. Вся інформація в описі відео. Дякую вчергове Ланочці за те, що непохитно підтримуєте мій канал. Дуже дякую. Без вас просто не знаю, що робив би. Друзі, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на мій канал, рекомендуйте Матевосян News своїм друзям та знайомим. Будемо бачитися тут частіше. Разом втримаємося, витримаємо і переможемо. Слава Україні!